Вітаю, Руслану, вітаю, земле моя, вітаю, люди мої. Нарешті, ти до мене раніше ще приходила, але не знала, що ти можеш чути нас усіх. Пані Ірину знаємо. З нами вона. В пані Ірини була інша місія. Вона все своє життя хотіла писати вірші, писати твори, але її місія була в іншому. Вона була провідником до всіх нас. І навіть зараз через неї ми до тебе прийшли. Це вона відкрила цей шлях. Хто це ми? Бачу питання у людей. Ти будеш записувати багато таких розмов з усіма українськими діячами, такими як я. Це твоя місія. Від самого народження я відчувала свою особливість. Коли я досягла певного віку, я почула слова. Мій перший вірш називався «Надія». Це був мій гімн мого життя. Згодом цей самий вірш, який я відчувала всім своїм серцем, це мій був код, відродився у вірші «Contra spem spero». Без надії сподіваюсь. Тоді, коли він з'явився, я була вже заповнена великою кількістю інформації, і цей вірш відтворився більш глибинними сенсами і більш красивими словами. Я відчувала пульсацію землі української. Ці вібрації, вони постійно відтворювалися через мій розум і сприйняття всього, що мене оточувало. Я відчувала і чула природу, я відчувала духів природи, я відчувала всіх, хто жив на моїй землі. Моя душа і мій внутрішній стан був як вібруючий камертон, який зчитував все довкола. І я не могла не писати, тому що я відчувала ці вібрації, які проходили через мене. Так і кожен український письменник. Ми всі єдині, ми як провідники поставлені на певні території для відтворення і для зародження мови. Мова зароджується не через людей, мова зароджується на певних територіях по її вібраціях, через певні душі, які мають місію зчитувати ці вібрації, відтворюють їх уже у фізичному вимірі. Ці всі слова, звуки ми чули в своїй голові. Це як музика, яка постійно лунає. Так і музику я теж відчувала, я записувала дуже багато мелодій, які я чула, вони не були моїми. Уявіть собі ситуацію, коли ви десь знаходитесь і ви починаєте чути якусь мелодію.
І вона настільки починає голосно лунати всередині вас, що приходить розуміння, що ви маєте відтворити цю мелодію не заради себе, а для інших. І так я розуміла, що я є цим провідником для виведення усієї цієї інформації, музики. Ми всі єдині – музиканти, поети, митці, художники. Будь-яка творчість – це є генетичний код землі, території. Так, я захворіла, коли була ще маленькою. Мені було дуже важко нести це все. Нести це все не лише фізично, а й морально, тому що ти засинаєш і просинаєшся з відчуттям того, що ти можеш померти в будь-який час. Саме тому від самого маличку я розуміла, що я маю відтворювати все, що я чую, якомога швидше. Тому я працювала і вдень, і вночі, для того, щоб робити свої рукописи для вас. Ці всі вірші, твори, усе, що я записувала, це все поєднується у трьох вимірах. Минулому, тому що я відчувала минуле цієї землі, що вона проживала, ця земля, і кожен на ній. Теперішній час, тому що я відчувала все, що відбувається, і майбутнє. А це вже стосувалося вас, тому що всі наші слова, всі наші вірші, мої вірші, через ці вірші ви можете подорожувати часом, через слово, через музику, для того, щоб відчувати повну гармонію часового простору території України. Через українську мову та українську літературу відбувається єднання усіх поколінь. Коли ви вживаєте мову, ви єднаєтеся з кожною душею на цій території. Ви не можете бути самотнім, тому що кожне слово говорить мільярдами голосів, які вживали ці слова, фрази, речення. І саме через вірші, коли ви їх читаєте, коли ви їх цитуєте, вчите на пам'ять, відбувається енергетичне підсилення вас, тому що в цей момент ви поєднуєтеся з моєю енергією, з моїми відчуттями та тією силою, яка проходила через мене від Творця до кожного з вас. Завдяки кожній поезії, яку ви як камертони теж ви будете зчитувати саме свої вібрації. Чому Творець започатковував мову на нашій території через різних українських митців, діячів, поетів, тому що ви всі різні. Саме тому у вас є певні вподобання якихось окремих діячів, окремих віршів. Ви навіть можете любити не всю творчість поету, а лише один якийсь вірш, який лягає на ваше серце і підсилює вас, тому що ви будете відчувати ці вібрації, які будуть відповідати саме вам. Знаходьте своє і посилюйте себе, надавайте собі сили проживати те, що відбувається зараз, те, що відбувається в вашому житті, тому що світ багатогранний, і те, що в ньому відбувається, не завжди є життям однієї людини. В кожної людини є своє відчуття часу і усіх подій, тому ви маєте дивитися індивідуально на все, що відбувається довкола вас, і полегшувати своє життя, єднаючись з нами. Те, що ви проживаєте у своєму житті, може повторюватись тисячними, мільярдними повторами багатьох поколінь. Саме тому у поезії, віршах чи прозі ви можете перепроживати те, що перепроживали ми. І таким чином, через усю творчість ви можете відчувати розуміння себе душами поколінь, які були раніше. Тобто ви можете проходити випробування своєї душі набагато легше і простіше, інколи отримуючи відповіді та енергію вже прожившої ситуації мною чи будь-яким іншим українським письменником. Багато кого цікавить моє особисте життя. В цілому це є загальна вада всього людства. В мій час теж це все було. Всім було цікаво, з ким я, що я роблю, яке в мене кохання, скільки грошей. З усім прекрасним, що є в людях, є та сама сторона в темному аспекті. Звичайно, з цим було жити важко. Мені не хотілося висвітлювати своє життя на загал. О, я любила закохуватись. Я жила цим натхненням у своєму житті. Я закохувалась в розум. Я закохувалась в мову, у велич мови. Мої відчуття до чоловіків з'являлися лише тоді, коли я вбачала до них велику повагу. Я цінувала інтелектуальний розвиток, і мені було однаково на фінансові спадки. Мені головне були мої щирі емоції, палкість відчуттів, тому що завдяки цьому я відчувала хвилі життя. Коли в мені зароджувалися нові відчуття любові, я відчувала жагу до життя, яка в мені стухала з кожним днем все більше і більше. У мій час я отримувала дуже багато осуду щодо свого особистого життя, тому що в мій час кожна жінка мала мати єдиного чоловіка, єдиний шлюб, навіть в якому вона була нещаслива. А я не хотіла так жити. Я вірила в те, що Бог дає кожному з нас право на любов, на щастя. І якщо ми його не знаходимо з кимось, ми маємо право шукати його до тої пори, До тої міри, поки не знайдемо. Так робила і я. Так, можливо, це виглядало як феміністичність. Знаєте, чому більшість чоловіків були письменниками? Тому що на долю кожного такого провідника припадала трагічна смерть. Кожен наш вірш, кожна промова, навіть просте речення, яке було опубліковане, воно було як вогняні стріли, які розкидалися по всій території і обпалювали наших ворогів. Слово обпалювало їхні руки, очі, тіла. Вони ненавиділи ці слова, і вони намагалися знищити кожного з нас. Саме тому Бог виявляв милосердя до жінок. І лише певні жінки, які мали дуже сильний і потужний характер, витримували цю місію, тому жінок менше, ніж чоловіків у цій ролі. Але задля гармонії поезія має відтворюватися від обох полів, тому що через жіночі душі відбувається відтворення і зчитування вібрацій зовсім по-іншому, ніж від чоловіків. І так як світ дуальний, мова має звучати у дуальності. Кожен вірш чи твір, за який було вбито автора, має свою ціну енергетичну. І коли ви їх відтворюєте через свої вуста, ви отримуєте ці енергетичні хвилі цієї ціни і цієї міці, яка проходить вібраційно через вашу душу. Саме тому винищуються всі книжки, вся ця діяльність, яка має цю потужну міць і енергію, яка може допомагати утримувати територію України. Коли буде знищуватись мова, музика, вся культурна діяльність України, таким чином буде знищуватись і ця територія. Вона буде ослаблювати свої поля енергетичні, через які може проходити ворог для загарбництва. Саме тому ви маєте відтворювати якомога більше через свої вуста наших творів, задля того, щоб ця енергія лунала цієї міці, любові до цієї землі. Бо ми любили цю землю шалено, палким серцем, настільки, що не могли жити на іншій території. Ми морально помирали, якщо ми не були на своїй землі. Але я відчувала енергетичні коди і інших земель. В мене було єднання з Єгиптом в своїх минулих життях. Я втілювалась на цій землі. Кожне це втілення давало мені сили бути тою, якою я народилась в Україні. Я дуже любила пити чай. І за своєї хвороби я постійно намагалася бути в теплі і вживати теплі напої. Я дуже любила естетику в сервізах. Коли я подорожувала, я завжди намагалася мати при собі красиву фарфорову чашечку, з якої я буду пити свій смачний чай і їсти солодощі. Я любила солодке, так як я завжди пила теплі напої. Мені було до снаги вживати щось солоденьке. Я любила кекси, кекси з різними ягодами всередині. І зараз говорить з вами Руслана. Я хочу розповісти вам один дуже цікавий момент, який напрочудливо гарний. Коли я сьогодні відчула оцей контакт з душею Лесі Українки, я заварила собі чай. У мене є дуже красивий заварник і фарфорова чашечка. Я бачила, що вона купувала дуже багато різних красивих таких чайних наборів і маленькі такі чашечки, з яких вона красиво пила свій чай з якимись смаколиками. І в мене на столі стояла банка зі згущеним молоком, яку я відкрила і просто ложкою з неї брала. І в цей момент я почула слова від Лесі, що чого ти так їси згущене молоко? Це ж не естетично. Візьми, переклади це в якусь красиву посудину. Да? От вона мені показала, що вона дуже любила варити варення, в неї була любов до кизилу. Вона любила усілякі такі п'яльця і ємкості дуже красиві, які закриваються для варення, щоб це було естетично красиво. <laughs> Такі речі її надихали створювати цю атмосферу для творчості, для відтворення усієї своєї поезії і проживання цього життя в красі. Вона її відчувала скрізь і намагалася робити у своєму оточенні з друзями. Вона любила робити прекрасні зустрічі для тих, кого вона дуже любила. Вона готувала свої улюблені солодощі. Це були якісь кекси, якісь такі дуже цікава випічка, незвичайна, яка не стосувалася української кухні. В неї був особистий смак до солодощів. Мені дуже подобалася інтелігенція. Я відчувала її, я була нею. Це коли ви не можете жити, як всі. Це коли ви відчуваєте потяг до чогось прекрасного, витонченого. Я любила оточувати себе гарними речами. Це давало мені наснагу до життя, до творчості. Ці речі були частиною мене.
Я відчувала цю красу у кожній деталі, і я цінувала митців, які могли створювати цю красу, тому що я була теж творцем. Я любила накладати варення в розетниці, варениці з кришталю, які мали красиві вінзеля або відблиски на сонці. І так як я з цими предметами була в найчастішому контакті, це приносило мені неймовірну радість. Я інколи колекціонувала якісь вироби, або ж друзі, які знали мої смаки, мені дарували їх, що приносило мені неймовірну радість і вдячність. І я любила розділяти цю естетику зі своїми друзями, з тим, кого я люблю. Ми створювали богемні вечори, коли до мене приїздили люди, які були моїми однодумцями, які відчували ту саму любов до мови, літератури. Ми створювали атмосферу, під час якої зароджувались нові вірші, зароджувались нові емоції до написання віршів чи творів. Ми ніби об'єднувались між собою і посилювали один одного, тому що у більшості часу серед людей ми відчували одинокість у несприйнятті свого бачення і відчуття світу. Ми були інакшими. І коли ми гуртувалися, це були найкрасивіші миті мого життя. Звучала поезія, звучали вірші, ніби все повітря наповнювалося насолодою і грало усіма фарбами. Була любов, було єднання душ. Моя сила і жага до життя в такій миті зростала в тисячі разів від землі до неба. Я готова була рвати під собою землю, писати, не покладаючи рук. Це були благословенні миті. Я дякую Богу за кожну ту душу, яка була дарована мені на моєму шляху. Це були мої дарунки, моя сила, мої надії, моя втіха, якої в мене було дуже мало. Потужний ворог нині розкрив свою пащаку з огидними щелепами і пожирає Україну. Скільки вже в його пащі душ, ціну продовжують сплачувати. Ціну за свідомість кожного з вас. Це для кожного особиста війна. Кожен з вас проходить свою трансформацію під час цих подій. Я не маю права казати, коли скінчиться війна, бо цю інформацію знає лише сам Творець. Ви маєте просто розуміти, що все, що відбувається, відбувається не просто так. Не лише є загальний ворог, Є багато хижаків всередині країни, які розривають її на частини. Ви маєте навчитись їх бачити. Багато хижаків є і всередині вас. Ви як роздираєте один одного на частини. Хіба ж не буде війни? Все, що відбувається на якійсь території, створюється вібраціями тих, хто на ній живе. Лише любов до своєї землі і до кожного, хто вас оточує, зможе змінити вібрації цієї землі. Програми рабства тягнуться і по сьогодення в душах людей, загарбництво територій, відбирання домівок. Люди ніби як готові до цього, схиляють свої голови. Україна та українці є надпотужними, надпотужна земля своїми дітьми. Сила волі, міць, любов, жага до життя. Ось що давало сили поколінням виживати під час скрутних часів. Саме тому ця територія існує до цього часу, завдяки волі і силі духу кожного, хто народжувався на цій землі і боронив її. І не клаптик землі важливий для інших, а інші хочуть забрати цю силу, цю енергію, яка є на цій землі. Ця енергія є кожен з вас. Забрати, знищити, бо занадто яскраво світиться. В теперішній час Україна та українці виконують неймовірну місію через війну і трансформаційні процеси на всій землі. Саме через Україну та українців відбувається енергетичний перехід у інший вібраційний вимір. Це як перевірка для кожного. Що є для вас ця війна? Я прощаюсь з вами. Шануйтеся, українці. Я з вами. Приходь, Руслано. Буду рада. До побачення.